Чому я сварилася зі своїми батьками через покупки? Пакуємо альбомчика, паралельно спілкуємось. Перша причина – вони просто не розуміли моїх захоплень. Для них мої дрібнички були зайвими. Сьогодні я показала їм свою колекцію альбомів так само, як вони демонстрували мені свої статуетки. І пояснила, чому це для мене важливо. Друга причина – я не знала міри. Кілька покупок на тиждень перетворювалися на справжній шопінг-марафон. Тоді не було бюджету, а зараз я б заздалегідь узгоджувала місячний ліміт і ділила його на тижневі кошики. Третя причина – ми не говорили про гроші. В сім'ї не було жодного простого плану витрат. Я б сіла з батьками за стіл і з калькулятором і запропонувала створити спільний бюджет, де буде категорія моїх покупок. Остання, мабуть, найчастіша причина – імпульсивні рішення під впливом реклами та друзів. Щоб цього уникнути, я ввела правило п'ять хвилин перед покупкою. Це час на подумати, чи справді це моє бажання, або воно просто нав'язане соціумом. А тепер питання. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ви як домовляєтесь з батьками щодо шопінгу? Мені буде дуже цікаво почитати. Гарного дня!